Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо оглядати модем, е, WiFi modem, який я підключив до цього інвертора. Нагадую, хто не знає, інвертор називається Muscle Crid від фірми Cootu. Ну, тут не пише від Cootu, це, це завод має на увазі Cootu. Так, підключився, він тут має вихід на WiFi modem. І бачу, є вихід на бе ем ес-ку. Ну, маю на увазі, що можна було під'єднати акумулятор. Ну, як ви знаєте, у мене акумулятор від Nissan Leaf, так що я його не підключу. Та й кабелів немає. Так, WiFi modem. Візьму його в руки, вам покажу ближче. Так. Так він виглядає. Тут є, так якби болти, щоб можна було прикрутити, щоб він не вилетів. Ну, вони чомусь йдуть за короткі, не знаю чому. Е, так він виглядає. Так, і хочу вам показати, хочу вам показати сам додаток. Е, що в ньому можна подивитися, може, може буде комусь корисно. Ну, чи він взагалі чогось вартує. Так, переходимо на додаток. Так, друзі, додаток називається SmartESS. Це мій інвертор, ну я його не підписував. Так, дивимося, що він показує. Як бачите, показує зліва сонечко. Ну, заряд акумулятора. Нічого собі, сімдесят вісім. Переважно, переважно сто відсотків показував. Ну, то, що зараз показує, точніше, то вже добре. Так, можна подивитися. Тут внизу батарея п'ятдесят три відсотки. Е, мережа двісті тридцять. То від інвертора зверху, А С двісті тридцять це є мережа від стовба. Так, це скільки ватт виходить? двісті шістдесят дев'ять і три вольта це йде від сонячних панелей. Так, подивимося перше, що на сонечко каже. Сонечко зараз, сонця немає. Як ви бачите, нуль чотири. Е, тобто чотириста виходить, чотириста ватт десь. Так. чотириста десять ватт виходить. Ну, чотириста одинадцять отут пише, в принципі. чотириста одинадцять. Так, дивимося далі. Так, це є використання, використання е, будинку. нуль шістнадцять кіловат. Ну, в принципі, це дуже мало. В принципі, зараз дев'ята година ранку.
нуль сімнадцять немає. Можна подивитися попередні дні, скільки використовував. Як бачите, три і шість кіловата. Ну, три, та три і шість саме більше бралось. три і два попередні дні. два і чотири. Ну, то не менше це хвилює. Так, в кіловатах дивимося. сім і сім кіловат щось показує. Ну, то, напевно, використання акумулятора. Так. Так, так, сонечко, сонечко. Вчора теж, бачите, якщо сонечка не було. Тут у мене чомусь по нулях акумулятор і мережа. Графіки чомусь не ведуться. Е, так, а, зараз показує нуль шість кіловат. Тобто навіть кіловат виходить сьогодні, ну, не зробив. Але бачите, що нуль чотири кіловата. Тобто чотири, триста вісімдесят один зараз ватт виходить. Так. Далі йдемо на чарт. Так, червона лінія. Е, червона лінія — це є сонце. Ну, від сонячних панелей. То бачите, чотириста одинадцять саме більше. Е, зелена це, це є, це є мене використа-, використання побутовими моїми приладами. Кажуть, сьогодні дивлюсь дуже мало. Ну, простіше глянути на вчорашній день. Вчора більше було. Так, вчора двадцять дев'яте. О, бачите, це є зелена, типа, скільки використовувалось, три і шість кіловат, а сонечко ото червоне. Можна, в принципі, зелене забрати. Хоп. Вчора саме більше, то що було, то скільки? шістсот тридцять один ватт. Навіть кіловата не було. Ну, вчора, в принципі, у нас дощ був. Цілий день похмуро, похолодало. Так що це реально. Так, ну покажу, скільки саме більше я замітив, що видавало. Так, червона, як ви бачите. Зараз попробую виставити. Щоб глянути, три і вісім кіловата. Ну, це не саме більше, що я замічав. Нагадую, в мене п'ять панель... Ой, кажу, п'ять панелек. Було п'ять. Три добавив вісім панелек по чотириста п'ятдесят ватт. Це виходить три і шість кіловата. А як бачите, три і вісім кіловата витягувало. Ну, то не саме більше. Саме більше оце. чотири крапка нуль двадцять три. чотири кіловата я з тих панелей витягував. Там є в мене, в принципі, коротке відео. Якраз я вчасно зняв. Так, дивимося далі. Бачите, червоне це є сонце, зелене той. Ну, зараз вересень, місяць. Сьогодні, в принципі, тридцяте вересня, кінець місяця, так що сонце чим раз менше. Надіюсь, що сьогодні хоч трошки вигляне. От тридцяте число, тобто реально, типу, сонця нема, виходить.
Так, тут по днях можна вибрати по днях. Дивіться, вчора виходить сім, сім кіловат все-таки витягнув від сонця. Ні, не вчора, двадцять восьмого. двадцять дев'ятого дощ. нуль п'ятдесят. Чекайте, то я взяв виставив. А, то сьогодні. нуль шістсот ватт. Вчора три кіловати шістсот вісімдесят ватт. Дуже мало. Саме більше, що витягнув, я бачив шістнадцять кіловат. Ну, в принципі, якби так завжди було, то було б добре. Це огляд по днях. Можна за місяць глянути. У мене цей додаток не, не встановлений цілий місяць, маю на увазі. Тому так мало виходить. Виходить сімдесят шість кіловат наразі. Ну, типа, тут можна сказати, я так поняв, за весь рік, а, та, за весь рік, двадцять четвертий рік, сімдесят шість кіловат. Ну, кажу, додаток тільки недавно підключений. Так, що тут ще цікаво є? Тут там можна дивитися графіки, маю на увазі. Тут можна вибирати собі, що мене цікавить. Наприклад, скільки батарея процентів. Зараз вам щось покажу. Вольтаж. Т-т-т-т-т-т-т. О, наскільки намотало, наприклад. Так, це є в кіловатах нуль сорок три вата. Що я вибрав? Це якраз нагрузка. нуль сорок. А, то якраз нагрузка вибрав. То не, не дуже цікаво. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, де то у нас є? Так, конфлікт. Так, тут типу сонце. Але ж кажу, зараз виходить, що сонця немає тих кілька днів. У нас був, в принципі, сильний дощ. Такі графіки. Дивіться, що тут ще доброго є в тому додатку. Багато хто ставить собі, наприклад, якісь там дисплейчики, щоб бачити, скільки акумулятор, скільки акумулятор має. Як бачите, тут можна подивитися, що батарея має п'ятдесят три, п'ятдесят три вольта зараз. Тобто вона просівша трохи. Ну, а не дивно, бо якби не було зараз рано, а ходить сонце, якщо в мене світить, на панелі попадає, то в принципі тільки до пів п'ятої, бо закриває в мене сусідський будинок. А у сонце вчора, я кажу, її не було. Тобто вчора виходить, що в мене не ес бе, не ес бе у вчора був режим, а ес у бе. Сьогодні переключив на ес бе у. Надію, що хоч трошки сонечко засвітить. Ні, то будемо так само від мережі заряджати.
Так, мене цікавить деталі. О, дивіться деталі. Тут графіки є кожних п'ять хвилин. Тут можна подивитися вольтаж, наприклад, мережа, мегерци, скільки вольт е, панелі видають, скільки ватах, батарея, процент на, на той час. п'ятдесят три і два батарея, дев'яносто стан, скільки ампер використовує. Ну, в принципі, досить багато. Батарея сорок вісім і п'ять кіловат, не знаю, що, що так пише. А, це пише на скільки номінальний, маю на увазі інвертор шість і два кіловата. Скільки може він витягнути. Батарея на сорок вісім вольт. Ну, такі загальні типу характеристики, скільки ампер. Ну, а тут далі, я так поняв, настройки С Б У, що зараз настроєно. Тобто можна подивитися в інтернеті, той, що в інверторі настроєно. сорок вісім вольт, скільки, скільки не мінімалка, скільки була зарядка, маю на увазі, п'ятдесят сім і п'ять заряджає більше ні, просадка до п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім і чотири, то що, я так поняв, якась максималка, ну, у мене скільки не заряджає, скільки часу, днів і так далі. Ну, то графіки, які йдуть кожних п'ять хвилин. Тобто можна таке переглянути. Ну, саме мене цікавіше, що оце батарея. Ти можеш не виходити, наприклад, якщо акумулятор десь знаходиться в тому, в гаражі, в підвалі, ще десь. Ми бачимо, що той. Ми бачимо заряд акумулятора. Скільки він, скільки він, наскільки він просівший, чи може нам щось треба переключити, якийсь рубільник, чи ні. Так само бачимо, скільки сонечко видає, скільки вольт на панелях. Ну, в принципі, можна взяти реальну налічку і просто переглядати, маю на увазі, чи варто до нього підходити, чи ні. Так що такий тут додаток. Е, мені поміг його підключити е, е, той, Валерій. Він мені привіз сонячні панелі, е, тих, що я три штуки доставляв. І зразу мені його поміг підключити. Ну, я вам скажу так, ну, на перший раз, що я побачив, ну, то не так просто. Підключали десь, напевно, хвилин двадцять. Але підключили. Я бачив в інтернеті, що деколи там, е, деколи там той додаток не бачить інвертор, буває, що і доба, і дві проходить. Так що я навіть не знаю, що вам сказати. Е, маю на увазі, ну, мені реально хвилин двадцять десь прийшло. Так що такий то додаточок. В кого йде в комплекті, то є бомба. Ну, вартує підключити. І у кого WiFi в будинку. В кого немає, ну, думайте, чи він вам потрібен. Як бачите, тут показано, тут показано, що йде від акумулятора зараз виходить, від сонечка, на будиночок і від стовба. Ну, стовба, дивіться, якщо в мене все нормально, ну, зараз, наприклад, в мене С Б У включене, то в мене, не знаю, чомусь рахує кожен раз, тобто кожну добу сто ват. сто ват я підозрюю, що то може інвертор чуть-чуть підбирає. А може саме реле, в мене стоїть на вході реле напруги перед інвертором.
Виходить або воно, або інвертор. сто ват в добу, ну, в принципі, я рахую, що не, що то небагато. Так що можна тим змиритися. Можна, звісно, було б взагалі виключити вхідний автомат і тих сто ват би не рахувало. Але, в принципі, я рахую, що це не є багато. І хай собі, в принципі, постійно буде включення мережі. Тобто мені виходить, якщо все нормально було з погодою, плюс-мінус, то мені п'ять днів п'ятсот ват. Тобто два дні двісті ват. Ну, типу, якщо навіть взяти, виходить тридцять днів, хай буде по сто ват, ну, самі розумієте, то, то є то три кіловати. Тобто, якщо на гроші перевести, то є там тринадцять-чотирнадцять гривень. Тобто це є дуже мало. Ну, але, в принципі, на літо його можна взагалі мережу відключати. Так що такі то справи. Якщо е, щось цікаве, по тому питання питайте. Я в тому, звісно, не досвідчений, бо тільки недавно підключив цей додаток. Ну, а в принципі, ним буду, напевно, що цікавитись. Що тут можна ще переглянути. Ну, то, що видно, що сонце і має на увазі. І має на увазі, скільки, скільки, ви, ви, е, скільки видало сонце, має на увазі в кіловатах, сонячні панелі мої поступили на інвертор. Це є дуже великий плюс. Так що таке, то, ну, то й можна переглянути, виходить за день, місяць, рік. Можна вирахувати, скільки за місяць воно тобі кіловат то видало, маю на увазі, скільки твоє та СЕС від той викуп, ну, наскільки твоє СЕС викупило за цей рік. Ну і, і такі то характеристики. Друзі, всім хотів подякувати за ваші перегляди. Е, мені дуже приємно, що ви переглядаєте, що ви ставите свої вподобайки. Якщо щось не так або все добре, все одно коментуйте. Е, і ще раз вам всім дякую. Всім гарного дня, всім пока.